Друзі, чим нам забивають баки сьогодні і для чого вони це роблять? Глобальне потепління. Третя світова. Глобалісти хочуть змінити, хочуть підкопати, хочуть знищити демократію. Коротше, такі речі нам розказують, в яких ми з вами ніколи не розберемося. Ну просто ніколи. Чому? Тому що і вони в цьому не розбираються. Тому що будь-які глобальні плани і глобальні зміни отих глобалістів, вони пишуться в Штатах в тому числі на двадцять п'ять п'ятдесят років вперед. Доживемо ми до цього з вами чи не доживемо при сьогоднішній ситуації, друзі? Ви про це подумайте. Скільки людей вже знищено? Четвертий рік іде війна. Скільки дітей немає вже, скільки їх не буде, стільки калік. Про що потрібно сьогодні думати? От про що, скажіть, слухати оцих придурків, які розказують з усіх утюгів про те, що те, що я вам говорю, це? Ні, друзі, слухайте, що я вам кажу. Слухайте, тому що вони нас збивають з шляху, вони не дають нам можливості а, подумати про сьогодення, про сьогоднішній і завтрашній день. На сьогодні йде війна, четвертий рік, а ми думаємо про зміни якісь там колись через п'ятдесят років, що вони нам розказують. Нафіга воно нам треба, друзі? В нас сьогодні немає частини території. У нас немає економіки. В нас немає виборів сьогодні вже. І вдовж, чим довше, тим менше демократії. Весь світ на це дивиться і каже, послухайте, ви хочете бути схожі на Росію? Ні. Я впевнений, ми не хочемо бути схожими на Росію. Ми маємо провести ці вибори. А для цього потрібно нам сьогодні, щоб був мир. І нам потрібно думати і говорити про мир, а не про глобалізм і яких заговори там якісь. Хрен на них, я вам скажу. Сьогодні, друзі, потрібно думати про те, хто тягне нас на дно. Я вам скажу, це ті, хто готовляться сьогодні до виборів. Це ті, хто кажуть, що виборів не буде, не може бути, не на часі. А хто? Це всі ті, хто привели нас сьогодні до, до цієї ситуації, до цього горя, яке ми з вами всі маємо. А це і Тимошенко, Юлія Тимошенко. З дев'яностих ще вона при владі і все хоче змінити. Порошенко точно такий самий, засновник партії регіонів. Бойко з його командою. Ну, ви ж всіх знаєте. І сьогодні, дивіться, вони всі йдуть на вибори. Розказують нам з телевізора, як має бути, які мають бути зміни. Підождіть. А що змінювати?
Кого звільняти від кого? Ну, що це за кіно, друзі? До чого я це все веду? Не слухайте. Виключайте зразу, затикайте уші, як тільки бачите їх. тридцять років вони нам розказують, брешуть, і тридцять років вони при владі, і тридцять років нам гірше, гірше і гірше. А сьогодні сталося так, що їхня вся та команда, яка була в Верховній Раді, привела до того, що гірше вже просто не буде. Чому? Тому що гірше вже нам нема куди. Розумієте? Потрібно об'єднуватися, думати про сьогоднішній день і про завтрашній. Вимагати миру, бо вони не хочуть миру, вони заробляють на цьому. Вимагати миру, вимагати виборів, включатися в цей процес, зносити їх, зносити тим, що не голосуємо за них, не, ну просто забувших, ні за кого не голосуємо. Навіть там голос, який заходив два рази в Верховну Раду, два рази вони нас зраджували, їхній лідер тікав з секунд. Ну а як назвати його? З секунд. Втік з переляку. А чого ж ти не доводив до кінця? Нафіга ти туди людей заводив? Ми розуміємо, бо платили гроші, бо це вигідно, бо це чиїсь голоси до якихось додаються, які не мають свого, свого нічого абсолютно. Ніякої думки своєї не мають, ніякої позиції, нічого не мають. На жаль, ми так живемо. І цей парламент має піти назавжди, просто назавжди. Все, щоб ми їх не бачили. А мають туди зайти молоді, нові, молоді не за віком, але молоді політики, які не сиділи на хабарах оцих, які не сиділи при владі, які бачили це все, які вже давно зробили висновки, які мають ідею, які мають бажання, які знають, куди йдуть. От за цих ми маємо голосувати. А їх є і ще й буде. Просто їх по телевізору не всіх показують, розумієте? На жаль, ми один одного показуємо і дивимося. Тому, будь ласка, підтримуємо один одного. Нових. За старих забули, друзі. Забули, як за страшний сон.